Стереотип, що в'яжуть тільки бабусі, він до сих пір живий і навіть дуже-дуже міцний. Ну реально, я думала, що вже всі якось звикли до цього явища, що молода дівчина може в'язати, але ні, я дуже сильно помилялась. Дуже багато людей підходять і говорять: ого, а це що, ви самі робите? Також мені подобається, що люди просто підходять поспілкуватися, розповісти там свою якусь історію, що в них в'язала тільки бабуся або в'язала мама, що вони також хочуть навчитися, і я дуже багатьох людей надихаю. Для мене це прям а, така теплота на душі, що я можу когось надихнути своєю справою, тому що цією справою ви можете навіть заробляти собі кошти. Це що дуже важливо, що це не просто хобі, а ви можете отримувати як і задоволення, так і заробляти кошти. А якщо під час перегляду цього відео я хоч когось, хоч трошечки змотивувала, поставте плюсик у коментарі. І я знаю, що до мене підписані багато вже майстринь, то майстрині діліться своїми роботами у коментарях.